Вам розказати, що сьогодні я прокинулася і першим, що побачила, це звістку в Телеграмі від маркетолога, яка розмістила свою бізнес-візитівку у нас на порталі на платформі рекомендацій. У нас там дуже зараз мало бізнес-карток, тому що цей тільки розділ починається. Я вас запрошую. І от прикол, <laughs> вона мені пише, що їй пропонують роботу. І цей запит якраз іде із про ідеї, і там серйозна робота, <laughs> і тому вона вражена. І на приємних позитивних емоціях з словами вдячності вона мені написала вранці і підняла мені настрій, і дала такий, знаєте, сильний заряд енергії на цілий день. Тому що саме для цього був і придуманий цей розділ. Для того, щоб різні проекти, компанії, просто підприємці могли швидко знайти людей, які відкриті для нових проєктів. Це дуже важко зробити в різних там телеграм-спеціалізованих пабліках. Вони є, їх багато, але моніторити їх всі неможливо, а однієї такої бази, на жаль, немає. Щодо Work.ua і Робота.ua, ви теж знаєте, як це працює. А в соціальних мережах нереально знайти людину, яка б дійсно була відкрита для нових проєктів, і майже нереально встановити з якоїсь соціальної сторінки користувача, що цей користувач є маркетологом, тому що не обов'язково ж він має себе просувати як своїх клієнтів. І це, до речі, тема окрема, яку я хочу з вами пізніше обговорити. Але зараз от хочу поділитися таким позитивом, що дуже багато роботи я вклала в розробку цієї ідеї, і я дуже рада, що вона так швидко і так гарно спрацьовує, тому запрошую вас.